Обираючи ветеринара для нашого улюбленця, ми маємо зробити це відповідально та обдумано, бо саме від цього вибору залежить здоров'я нашого пухнастика. Похід до ветеринара зазвичай великий стрес, як для господаря, так і для тварини, тому варто до нього неабияк підготуватися. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. У цьому відео ми підготували для тебе кілька порад, як полегшити похід до ветеринарного лікаря і відчувати себе спокійно. З улюбленцем може трапитися будь-що. Тварина може поранитися, отримати тепловий удар, знепритомніти або просто почуватися погано. Недуга улюбленого члена сім'ї і так є великим стресом для господарів. А тут, прийшовши до лікаря, ще й доведеться відповідати на запитання. Чудовий вихід для того, щоб нічого не забути, записувати важливе. Деякі господарі навіть ведуть спеціальні щоденники самопочуття тварини, і це чудова практика. Перше, що варто ввести за правило в родині, де є тварина, це записувати всю важливу інформацію. Завести такий собі щоденник вихованця. Туди піде інформація про продукти, які він вперше спробував, симптоми нездужання, режим сну, прогулянок і так далі. Такий зошит може виручити при поході до ветеринара, допоможе не забути нічого важливого. Що писати у такий щоденник? Та буквально все. Їжа, яку тварина їсть, чи траплявся розлад шлунка, відсутність апетиту, коли улюбленець хворів або відчував себе млявим, після чого, як правило, з'являлися такі симптоми. Навіть записи про те, коли і як ви гуляєте із пухнастиком, будуть вкрай важливими. Це допоможе лікареві уявити загальну картину самопочуття тварини і зрозуміти, які проблеми можуть її турбувати. Крім того, перед візитом до ветеринара накидайте для себе список відповідей на такі запитання. Що вас турбує у поведінці тварини? Які зміни ви помітили? Коли саме в самопочутті вихованця стали помітні ці зміни? Що при цьому відбувалося? Коли і як було зроблено вашому другові останнє щеплення? Та й взагалі всі дані про щеплення, обробки, вакцинації, інші процедури варто тримати під рукою. Це базова інформація, яка завжди потрібна лікарю. Чи змінилася поведінка чотирилапого під час їжі? Чи багато він їсть та п'є у порівнянні зі звичною для нього порцією? Чи часто вихованець ходить у туалет? Чим улюбленець харчується? Тут важливо все – форма харчування, назва марки корму, якщо він їсть корм, чи тварину переводили з одного раціону на інший. Якщо ви годуєте улюбленця сухим кормом, дуже важливо знати його склад, тому обов'язково вивчіть і збережіть цю інформацію, якщо цього ще не зробили. Ветеринар також може запитати, чи є у вашої тварини виділення. Якщо так, вас попросять їх описати.
Чи страждає ваша тварина від нежиті? А може, вона чхає чи кашляє? Як часто приходить пеститись і чи завжди робила так раніше? Чи змінилася вага вихованця? Які інші зміни ви помітили? Якщо до ветеринара вас привела травма тварини або, наприклад, кульгавість, запам'ятайте і повідомте лікаря, на яку саме лапку кульгає вихованець. Дуже часто під час огляду у ветеринара цей симптом чарівним чином зникає. Не варто перед походом до лікаря купати тварину, чистити хворі вушка чи витирати закислі очі. Це лише ускладнить життя лікареві і негативно вплине на точність аналізів. Крім того, будьте максимально відвертими. Розповідайте лікарю абсолютно все, навіть якщо займались самолікуванням. Ну і так, не забудьте захопити документи. В клініці точно знадобиться ваш паспорт і ветеринарний паспорт вашого вихованця. Якщо в чотирилапого такого документа ще немає, його зазвичай можна оформити прямо у лікаря. Ось і все. Сподіваємося, ці кілька порад допоможуть бути спокійнішими у ветеринара і гідно впоратися зі стресом. Спрямувати всю свою енергію на щось справді важливе, а не на переживання. А про те, за яких підозрілих симптомів варто звернутися до лікаря, в нас є окреме відео, посилання на нього лишаємо в описі. Нехай ваші пухнастики будуть здорові, а ви спокійні та щасливі. Дякуємо за ваші лайки, коментарі та підписки. До зустрічі в нових роликах.